Яка душова могла б стати головним акцентом у ванній? Душова перегородка Cristina Classic – втілення елегантності та зручності в одному рішенні. Вона створена для тих, хто цінує комфорт, стиль і довговічність. Завдяки лаконічному дизайну Cristina Classic легко вписується у будь-який інтер'єр – від класики до сучасного мінімалізму. На цьому об'єкті ми використали загартоване скло бронзи товщиною вісім міліметрів, стильне і водночас практичне рішення. Його теплий відтінок створює атмосферу затишку та додає інтер'єру глибини. Скло бронза чудово поєднується зі світлою та темною плиткою, підкреслюючи дизайнерську задумку. Загартування робить його у декілька разів міцнішим за звичайне. Воно витримує удари, перепади температур і абсолютно безпечне у експлуатації. Система монтажу – профіль з анодованого алюмінію, стійкий до вологи та корозії. Для ідеальної установки ми зробили точний виріз скла по контуру стіни. Це дозволило максимально щільно та естетично інтегрувати перегородку в інтер'єр, без зайвих зазорів та додаткових накладок. Штанга міцності кругла, дев'яносто градусів, двоточкова для надійної фіксації конструкції. Власник обрав ручку круглий кноп, зручний та лаконічний. Фурнітура з полірованої нержавіючої сталі, яка ефектно блищить у поєднанні з бронзовим склом. Розміри ми зробили такі: висота душової дві тисячі сто міліметрів, ширина стінки зліва тисяча міліметрів, ширина стінки справа тисяча сто міліметрів, а ширина дверей шістсот міліметрів. Для прорахунку або консультації такої душової пиши нам у директ або телефонуй.